Не вийшло.
Ага, хитрий, да? Ти на чому будеш?
Так ти мене береш?
Всі так дивляться, як знімають.
Нехай дивляться.
А це тут не буде?
Приїхали на город, будемо садити картоплю. Це наш город увесь, 30 сотих. Виорали ми лише частину. Цю частину ми не орали. Тут будемо садити картоплю. Вже приїхали, картопельку привезли. Це другий город, той, що біля хати. Тут частину також виорали, будемо сіяти грядки. А тут будемо гірчицю, щоб перегуляв, щоб відпочив город. Грушка як цвіте сусідів.
Не робить.
І цю частину будемо засівати гірчицею. Протравлюємо картопельку від жука і від хвороб. Щось електричний насос нас підвів.
Сусіди у нас молодці. Ми тільки стали садити картоплю, прийшли, підпалили. Весь дим нам на город. Тут, де ми садимо, нема чим дихати. Самі посадили і молодці. Це трішки вітер повернув. Ось весь клубок диму сюди до нас. Ну, милі люди в нас сусіди. Дружні, нічого не скажеш. Ну нічого, посадимо. А вони хай молодці, що підпалили. Ми дуже довго чекали, коли ж вони це зроблять. Гляньте, все на мене. Дим іде весь на нас. Самі вже посадили і дихайте. Посадили. Скільки? 6 рядочків. Що?
Чому поїхати мені переробити трохи?
А що ти будеш переробляти?
Я поспилюю ті верх, щоб воно не закидало по дві картоплини в шланги. І попробую його розігнути.
Ой, як гарно, ой, як гарно. Дякую вам. Що тут скажеш? Ну невже це така була необхідність час підпалить? І бачили, що ми вже ж були на городі. Ми вже ж приїхали на город. Ну нічого. А грушка радує, цвіте. І картопелька садиться, хоч і в диму.
Ну, ні, будемо цю давай в одну сторону її. Диви.
Ну давай в одну сторону.
Ось тут рядок кончається. Бо далі там воно ями, воно не.
Там була картопля, я всю засипала. Отут того, воно просто ти підняв, воно не нагорнуло оце, так я ногою загорнула.
Ні, в одну сторону я буду. Ну, ті ще більш-менш нормальні були. <laughs>
<laughs> Ну нічого.
Тільки я думаю, мало ми взяли
Кого?
земельки. 2, 4, 6. 6 рядків. Ми висипали скільки? 4 сітки. Так?
Ну.
А їх 25 мішків.
Ще трішки і майже досадили. Знову сонечко сідає, вечір. Перші рядки зігзагом, ніби віл постяв, потім більш рівненькі йдуть.
Непогано. Тут також один віл стикнув. Ці вже більш рівненькі. Ще ось трішки залишилося. Чоловік заправляє картопельку. Хоч одна.
Скільки рядків вийшло? Ще два, мабуть? Чи чотири?
Ну, два точно, а чотири не знаю. Ну, давай два пройдемо, а тоді побачимо.
Не супер?
Да.
А бачиш, що виорати, блядь.
Вони закриті ще гарніші, ніж коли відкриті.
Приветики. Артемка, помахай. Кажи приветики, приветики. Сестри происходять ось роботи. Город маленький виорали. Чесничок підріс. Малинка прийнялась, сусідські курі нормально. Все цвіте, все пахуще. Так, це мої знаряддя праці. Це я копаю, загрібаю. Так. Тут буде в мене рання картошка, вручну посажу. Там не знаю. Сусідям подарую. Тут. Це тут клубніка у мене спить. Коротше, отакий. Скажіть, що на таких городах можна посадити. Це щоб ви знали, один. Будемо дивитися. Так, транспорт. Дача моя провітрюється. Лейла бігає, мотає. Що тут, картошка вже помита?
Покупали, да.
Так, картопелька помита.
На видання готово, блядь.
Господи. Інфузорія туфельки. Чуть не впала. Так, показую, що тут. Те, що садили, прийняли, спасибо Богу. Будемо виглядати урожаю. І це ось прийнялося ось. Гарненьке. Дякуємо сестричці своїй. Так. Лейла, передай привіт мамі. Вона у тебе жива? Так, ну, це хлопці розкидають усе. Так, один уже запиває. Артем, що там таке?
Чекай, мені скажу.
Ага.
Ти собі вдівай.
Так. Це нові дерева у мене посаджені. Вишенька. Це черешенька.
Крутим по днів, картопля випаде. А тоді просто йти дивитися.
Вона вже, мабуть, прийнялась. <laughs> Посадили позавчора, вона вже прийнялась. Так, це клубничка моя така. Вона не любить тепла, то вона
Ярик, возьми такого
не вкрита. А та любить тепло, та вкрита, то гарний сорт.
такого, як палець.
Так, часник оцей треба мамці викопати. О, все, починаємо працювати.
Так, ось о помощник Серегин. Звать Саша, знакомтеся. Підніми кепку, бо не видно глазків. А, ти без глазків. Пішли. Так, ну зараз перший рядочок подивимося. Тоді я буду займатися своїми справами, мені треба ще там докопати. Так, поки вони там будуть паркуватися, покажу буріонків. Може, хто не знає, це корівки. Одна корівка красуня. І воно друга. А там далі хтось розкидає на город какульки. І так. Так, картопельку губимо. Вищитаю із сестри. Випада, да, зай. Ой, ну щас, щас. Пошли мої роботнички. Пішли мої роботнички. Так, паркується, паркується. А ну підемо, будемо дивитися, чи рівно, чи ні. Чи пив у мене вчора зять пиво, чи ні. Як будуть криві, то знайте, він пив пиво. Так, а ну зараз. Так. Дивлячись по рядках, так можна сказати, що бокальчик пива тільки випив Сереженька. А так можна миритися. Ну, перехвалила. <laughs> Два бокальчика. Так, ще в мене трошки є. Так, помощник Серегін стоїть, щось він обідався на нього. Так, покажу, що в дачі в мене ж там робиться.
Це літній домик. <clears throat> Так, курі прийшли, он мені вже допомагають. Лейла, ну чого ти полізла туди? Так, тут ще трошки картошечки. Це моя перина, де я лежу. Лейла! Саме інтересне місто покажу ось сюди, дивіться. Ось я так тут калачиком лягаю там і сплю. От так. Красота, бачите? Лейла! Арчі, пішли. Так, це рання картошка. Спасибо мамульці передала. Буду тут її садити. От там он уже копаю я. Тут перекопала. Так, це Петька. Тоже, кстати, сестра мені підогнала. Оце я вже курочку, чоботурочку купила. Короче, аби не мої, так здохли б з голоду. І нічого б не було. А то курі, утки, все. Все спасибо моїй родині. Підтримують. Ні, ну цей Петька, зараз треба ще шкрьоги поставити йому, а то він щось роззувся далеко. О, все, оце пацан. І взутий, і вдітий. Арч. А, маленька грушка зацвіла, бачите? Так, чесник зараз мамці повикопую.